Сьогоднішня доба в нас розпочалася доволі з неприємних новин за підсумками комбінованої атаки, які зазнала держава Україна та Тернопільщина, зокрема, станом на восьму тридцять ранку ми мали інформацію про дві надзвичайні ситуації, тобто два прильоти. Це все є в межах Тернопільського району Тернопільської області. Якщо говорити про перше місце інциденту, то зазнав атаки об'єкт критичної інфраструктури, а саме об'єкт енергетики. О дев'ятій п'ятдесят п'ять надзвичайники приступили до ліквідації наслідків. Станом на зараз проводиться оцінка завданих збитків. До робіт було залучено одинадцять одиниць техніки та сорок три чоловік особового складу. Про друге місце інциденту можемо сказати, що станом на цю хвилину відомо про відсутність жертв, відсутність якихось інших завданих збитків, оскільки це було падіння уламків за підсумками роботи протиповітряної оборони. До ліквідації наслідків було залучено три одиниці техніки Державної служби надзвичайних ситуацій та дванадцять чоловік особового складу. Щодо стану в енергосистемі, добу ми розпочали з більш-менш задовільної ситуації, тобто плановий один, одна черга графіків погодинних відключень. Після атаки на енерге-, на енергетичну систему держави НЕК «Укренерго» було доведено нам нові обсяги, нові ліміти. Відповідно, ми екстрено переходили на три черги графіків погодинних відключень. Станом на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, ситуація поліпшилася, проте незначно. Ми перебуваємо в двох чергах графіків погодинних відключень за виключенням Тернопільського енерговузла.
Тернопільська міська рада заявила, що рішення Львівського апеляційного адміністративного суду, яке скасувало один із пунктів положення про пантеон героїв Тернополя, не впливає на процес облаштування пантеону. Про це повідомив начальник управління правового забезпечення Тернопільської міської ради Олександр Печіль. Також він наголосив, що процес створення пантеону героїв триває і спрямований на вшанування всіх загиблих захисників України.
Положення про пантеон героїв залишається чинним. А, зокрема, пункти п'ятнадцять шістнадцять даного положення, вони взагалі повністю чинні. Дані пункти передбачають уніфіковану форму надмогильних споруд. Тобто до складу надмогильної споруди входить могильна плита, постамент і безпосередньо пам'ятник. Пам'ятники виготовляються єдиного взірця в формі мальтійського хреста. Всі ці елементи вони виготовляються з природнього каменю, з пісковику. Тобто е, скасування е, безпосередньо пункту сімнадцятого даного положення жодним чином не впливає на реалізацію е, даного положення і на облаштування безпосередньо пантеону.
Зазначимо, що Львівський апеляційний адміністративний суд розглянув апеляційну скаргу Олега Стадника, батька загиблого військового Віталія Стадника третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Його родина не погоджується з рішенням Тернопільського окружного адміністративного суду від двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У рішенні йшлося про заборону встановлення індивідуальних пам'ятників на пантеоні героїв у Тернополі. У свою чергу на суді були присутні рідні загиблих воїнів, які підтримують збереження пантеону героїв у його нинішньому вигляді, з однаковими пам'ятниками у вигляді мальтійських хрестів. Вони кажуть, що рішенням суду не задоволені, проте здаватись не збираються.
Пам'ятники будуть все рівно всі одинакові. Ми все рівно не будемо допускати, так як там вказано, що пам'ятник має бути по розмірах і хрест, і все має бути все одинакове з природнього каменя. Ми все рівно будемо добиватись, що не може бути, бо природній камінь є і мрамор, і граніт. Все рівно ми будемо добиватись, що тільки буде пісковик.
Нас не задовільнило рішення, тому що воно, по-перше, неправильно розглянуто предмет суду, самої судової справи і неправильне винесене рішення. І е, я думаю, що ми будемо, ми вже так попередньо говорили з своїми юристами, що ми будемо подавати касацію. Тому що, розумієте, ми навіть можемо і не подавати касації, тому що положення діє, і згідно цього положення ніхто нічого не має права е, встановити. Але е, нам е, неприємно, що е, суд з нами так повівся. Що, ви розумієте, вони навіть у цьому своєму рішенні, яке вони вже повне рішення видали, вони навіть не згадали, що ми, як треті особи, мали слово, що ми висловлювали свою думку. Вони так, як ніби нас не замітили.
Прокоментувала рішення суду і авторка концепції пантеону героїв Дарця Веретюк.
Положення залишається чинним і проект облаштовується відповідно до цього положення. Водночас так, маємо визнавати те, що апеляційний Львівський суд номер вісім скасував один пункт із всіх, які є у цьому положенні, а саме сімнадцятий пункт, який забороняє самовільне встановлення пам'ятних знаків на могилах наших полеглих.
От, е, інтерпретувати це можна дуже по-різному, оскільки ну, юриспруденція – це загалом така галузь, що хто як потрактує, яка суддя як вирішить, так вона і припише. Е, в будь-якому випадку хочу запевнити, що ну, ні сім'ї, ні міська рада, ні, власне, комунальне підприємство «Ритуальна служба» не закінчує цей процес. Ми все одно продовжуємо боротьбу, бо ми знаємо, за що вона насправді. Вона за сенси, перш за все, і за ідею рівності.
На сьогоднішній день у нас є критична ситуація з другою позитивною групою, а також з усіма групами з резус-негативним фактором. Хочу сказати, що наближаються свята і, можливо, в нас є таке бажання заготовити більшу кількість крові різних груп з резусами, щоб ми мали в банку своєму запас на випадок якихось критичних ситуацій. І так само хочу сказати, що ми кожного місяця робимо передачу на схід України в прифронтові госпіталі для забезпечення їх кров'ю при ну, різноманітних пораненнях. Якщо взяти десь трошечки, ми бачимо, що донори активізуються, є, тернополяни дуже активні, вони приходять здавати, але ми хотіли би все ж таки закликати більше, щоб допомогти нам заготовити резерв груп крові. Напередодні здачі підготовитися, що мається на увазі? Це є обмеження жирної, копченої їжі, більше вживати рідини, хороший сон. І наступного дня приходять до нас, здають. З собою потрібно взяти паспорт або будь-який посвідчуючий документ. Це можуть бути донори від вісімнадцяти років до шістдесяти п'яти. Попередньо кожна людина, яка бажає бути донором, вона проходить огляд лікаря-терапевта. І після цього вже визначається, чи людина може бути допущена до здачі крові, чи, можливо, є якісь протипокази, і або ми не допускаємо до здачі крові, або, можливо, відстрочуємо в часі до якогось там періоду, коли можна буде здати кров.
У Тернополі вулицю Бережанську перейменують на вулицю Сергія Короля. Таке рішення прийняли на сесії міської ради.
Депутатами прийнято рішення про перейменування вулиці, зокрема вулицю Бережанську буде перейменовано на вулицю Сергія Короля, героя України, захисника, який загинув, захищаючи нашу державність і незалежність. Нагадаю, що попередньо була ініціатива, яка була надана побратимами, це бійцями підрозділів територіальної оборони, а також батьком героя паном Володимиром Андрієм Артемовичем Корольом. Пройшли відповідні громадські обговорення, громадські слухання. Понад сімдесят п'ять відсотків тернополян, які взяли участь в обговоренні, підтримали перейменування вулиці. І, власне, за результатами цих ініціатив і обговорень сьогодні депутати прийняли рішення про перейменування вулиці на честь Сергія Короля.
Нагадаємо, Сергій Король народився і виріс у Тернополі. До двохтисячного року ніс службу в рядах Національної гвардії України, де знайшов друзів та майбутніх побратимів.
Сергій Король служив зі мною з дев'яносто другого року до двохтисячного року в одному підрозділі. Ми проходили службу. На протязі цього часу ми здружилися, ми дружили і з сім'ями, і родинами, і це були і не службові, скажімо так, відносини, а були різні. Ми разом відпочивали, разом служили, ну, жили разом, скажімо так, ну, дружньою, дружньою такою нашою офіцерською сім'єю.
Участь в бойових діях Сергій брав ще з часів окупації Криму. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках захищав Україну під час АТО на території Донецької та Луганської областей. Після початку повномасштабної війни двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. На фронті виконував бойові завдання у Полтавській, Сумській, Харківській та Донецькій областях. За часи служби Сергій Король став командиром роти, яка зараз носить його ім'я – рота Махно. Ніколи не боявся ворога. Навпаки, нерідко першим йшов у бій. Побратими пригадують, що Сергій Король завжди брав відповідальність на себе та дбав про безпеку підлеглих.
Він болів за свій підрозділ, підрозділ займав позиції перед великою кількістю, скажімо так, ворожих з'єднань. Ні разу підрозділ не відступив. До певного періоду Сергія не було в підрозділі ні втрат, нічого. Він виконував всі свої службові обов'язки як командир, як, як офіцер на дуже високому рівні. Це був патріот.
Свій останній бій Сергій Король прийняв на річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Він командував підрозділом на позиціях в районі населеного пункту Масютівка Куп'янського району Харківської області. Там ціною свого життя зберіг рідну землю від ворога. З моменту загибелі командира минуло понад півтора роки, проте підлеглі досі шанують пам'ять його.
Сергій Володимирович не прагнув медійності, він не був зареєстрований в соцмережах, але своїми геройськими вчинками, своїм життям, яке він віддав за волю України, він заслуговує на те, щоб його ім'я було вписано в історію Тернополя. Найменше, що ми можемо зробити, це назвати вулицю в честь його імені.
Мені пощастило взяти участь у багатьох боях під керівництвом Махна. І у кожному він проявив себе як мудрий лідер і хороший керівник.
Він заслужив на нашу повагу.
Перейменувати саме вулицю Бережанську вирішили не без підстав. Саме тут народився, виріс та проживав ціле життя командир Махно. Про це розповіла рідна сестра бійця Олена Шестопалко. За словами Олени, Сергій свою вулицю дуже любив. Таким чином вшанують пам'ять героя. Це найменше, що може зробити суспільство.
Я рахую саме перейменування вулиці це як один з інструментів для того, щоб люди постійно пам'ятали і пригадували собі, завдяки кому вони можуть і далі жити і працювати на цих вулицях, щоб вони не забували про це. І це саме менше, що ми можемо зробити для цих героїв, для цих хлопців, які проявили неймовірну мужність і героїзм, захищаючи нас усіх.
Перед прийняттям рішення проводилось громадське опитування, яке тривало сімнадцятого вересня – сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Жителі міста мали можливість висловити свою думку через електронний сервіс «Є Тернопіль». У голосуванні взяли участь дві тисячі вісімсот мешканців, із яких дві тисячі вісім осіб підтримали перейменування.
Війна в мене почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, не з двадцять другого. В чотирнадцятому році пішов добровольцем в роту поліції особливого призначення «Світязь». Були під Іловайськом, попали в котел, був полон, був поранений. Після лікування повернулись назад в стрій. В п'ятнадцятому році попали в Углегорську знов в котел. Вийшли, слава Богу, всі живі, здорові. Перевівся, працював в патрульній поліції. Потім повернувся в роту поліції особливого призначення «Світязь» назад, тільки вже командиром роти. І тут нас вже, коли був командиром роти, застала повномасштабна війна. Після злагодження ми пішли, пішли зведений батальйон «Захід». І там ми несли службу. І вже з зведеного батальйону «Захід» ну, я пішов в Лють. З Волині дуже багато людей за мною пішло. Майже до ста людей пішло в Лють. Зразу пішли на штурм, штурмувати посадки, бо нам треба було зайняти позиції перед З С У, щоб З С У продвинулось далі. Ми там якби в основному працювали на артилерії на сто двадцятих мінометах і вісімдесят другій. Приймали також бої в Бахмуті.
Не метра землі ворогу! Огонь!
Ми допомагали Збройними силами. Ну, вони дуже були вражені, що коли вони нам підвозили міни, і от що вражило мене, під'їжджає, дивиться на шеврон, розвертається і йде назад. І носить на міни підносить, каже, а що ви, хлопці, хто ви такі? Ну, ти, ти ж на шеврон дивишся, поліція. Я йому показую посвідчення, що я поліцейський. А він каже, я, хлопці, забираю свої слова назад. Я думав, що ви такі всі в тилу сидите. А потім після нашої роботи, як ми почали працювати, як ми там, вони нас відпускати не хотіли. Ну, вони бачили просто наше злагодження, як ми працюємо, і що не постріл, так вся ціль була. Обучалися і не то, що десь там, а на полі бою обучалися. У нас і так тисячі зараз поліцейських, вони на нулю сидять зі мною прямо в тих бліндажах. Ми. І ці військові, які дійсно на нулю, вони знають, вони бачать, де ми воюємо. Хто дійсно був вже на війні, він такий вже не повернеться додому. Там спокійним, простим, він може бути спокійним, але вже людина не повертається така, як була. По своєму опиту скажу, як ми в Торецьку билися, в сусідньому будинку сиділи. Що я пішов, тому що нас треба було трохи стабілізувати хлопців своїх. Я прийняв рішення, і так як я керівник, я пішов туди, взяв ще собі групу людей. І там були суміжні наші хлопці, десантники. Ну, їм сказали, треба зайти в той будинок любою ціною. Хлопці, два розвідчики, як зараз пам'ятаю, їм по двадцять років було всього. Ну, кажу, пацани, раз у вас задача стоїть, давайте я очолю. Я один поліцейський, беру їх двох. Кажу, хлопці, якщо будете йти зі мною, будете робити все, що я кажу, будемо живі. Ну, ми все-таки зайшли в той будинок, вскочили, а там оказалося десять.
Гранату готов! Давай. Давай.
Що я хлопці вивів, всі живі остались, ми їм там ще всипали. Задачу ми виконали на відмінно, ми втримали будинок, потім передали суміжникам і благополучно знялися і перейшли на інший будинок. То вони потім за мною як за батьком ходили. Всі військом був, кажуть, ну у вас опит. Ну кажу, які хлопці, ми, ми поліцейські прості, от такий у нас опит, ми учимося так само на війні. У нас ми все в реаліях учимося. Страх він є, такий, якщо я керівник і буду показувати, що я боюся, то що вже мої бойці будуть говорити? Вони мають дивитися на мене, як на лідера, і, і, і далі йти за мною. Командир він не той, що говорить, пацани, йдіть, зробіть. А він говорить, хлопці, йдемте за мною і зробимо. Це дійсний командир. За кожного хлопця відчуваю цю відповідальність. Бо це мої хлопці. Буквально було шістнадцятого числа, шістнадцятого десятого, в сімнадцять сорок п'ять, навіть годину можу вам сказати. Ми якраз виїжджали, була в нас перехват, що противник мав наступати на бронетехніці.
Ми зібралися, я зібрав там свою невеличку групу, взяли протитанкове орудія, бо ми хотіли зустрічати ту техніку, і щоб ми, вони не доїхали до наших хлопців. І коли ми вже вигружалися при спішуванні, нас ворог зрісував і по ходу скидами нас і розбили. Ну, але слава Богу, що залишилися всі живі. Поранені, але живі. Нога, трошки одірвало там м'яза, груди, легені, ну і око. Пам'ятаю свідомості, ще допомагав затягувати ранених, у нас було два дуже тяжких.
Водички мені можна трошки? Трошки дайте, да. Ай.
Ну, надавали спочатку першу медичну допомогу, хто міг. Стабілізували всіх, і потім визивали евакуацію. Ну, вже три, три тижні лікуюся. Мене могли і списати вже по, по моїх пораненнях, але я так не зможу сидіти, що я знаю, що в мене хлопці зараз десь воюють, а я сиджу вдома, бо я вже все, списаний, ну якось так не вийде. Зараз я от підлікуюсь, в операції, що зроблять, і надалі назад в стрій. Зараз ситуація у нас на фронті, це дуже важка ситуація. Зараз ви самі знаєте, що лють в основному в Торецьку знаходиться, зброю нам треба. Іменно артилерія. Артилерія і F P V. Все, що нам треба. Вони в бой навіть стрілкові майже не вступають, тому що програють. Треба стояти далі, триматися. Тримати і тримати стрій, і воювати.
Брати францискани із, ну, вже від початку грудня розпочинають е, працю над тим, щоб в Тернополі знов заясніла велика шопка, е, та, як кажуть, рекордсменка е, вже багато років. Минулого року ми святкували вісімсотріччя від моменту, коли, власне, ця традиція пішла вже в народ. А ми, брати францискани, тут і в Україні вже від самого початку, від дев'яносто четвертого року, влаштовуємо, влаштовуємо ці вертепи, але від початку це була маленька капличка, що на території нашого монастиря, а відтак від дві тисячі п'ятого року, вже скоро буде двадцять років, як ми, як ми робимо цей вертеп тут і в цьому великому храмі. Урочисте відкриття в нас завжди є на саме народження, тобто в надвечір'я двадцять четвертого грудня. Ми запалимо повністю шопку, внесемо Ісуса Христа на ясла і відтак розпочнемо вже наш різдвяний період. І вона буде в нас стояти приблизно до кінця лютого.
У Тернопільсько-Зборівській архієпархії призначили нового архієпископа і митрополита. Ним став єпископ Теодор Мартинюк. З цієї нагоди в Тернополі напередодні інтронізації владики погасили марку, яка присвячена цій події. Ідейниками створення марок та конвертів стали служителі парафії. Втілити задум допомагали видавці та художники краю. Створенням конверту займалася Наталія Кіналь. Каже, таким чином висловлюють вдячність новому владиці та закарбовують пам'ять про введення на престол єпископа Теодора.
Наш молодий митрополит приймає цю свою відповідальну посаду в дуже важкий час для нашої країни, для людей, для вірних і для нашої всієї спільноти української. Ми, напевне, таку невелику підтримку хотіли засвідчити, що ми підтримуємо нашого владику в молитвах, в справах на його митрополичому престолі.
Окрім поштових марок та конвертів, також створили печатку на пам'ятну відзнаку з тієї ж нагоди. Останню в Тернополі виготовлювали вперше.
Тут зображений євангелій. А з цієї сторони зображена наша катедра, в якій ми знаходимося. Ця медаль випущена у Тернополі. Такого ще не було. Це перша медаль, яку ми можемо засвідчити.
Теодора Мартинюка призначили на пост владики в жовтні. До того він був єпископом-помічником Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Будучи її новим очільником, за головну мету ставить збереження та примноження духовної спадщини області.
Моїм завданням буде примножувати ці, ці скарби, які є, духовні скарби, які є на Тернопільщині. Без історичної пам'яті, без такої також матеріальної культури нашого народу ми не бачимо нашого майбутнього. Тому збереження і примноження є тими основними нашими завданнями.
Такої ж думки владика Теодор притримується щодо спецпогашення марок на честь його введення на престол. Розповідає, закарбувати подію в історії Тернополя вирішили саме таким чином, аби в подальшому була змога передати інформацію про неї нащадкам.
Мова йде про те, щоби кожна подія, яка відбувається в Тернополі і має значення для нашого міста, для Тернопільщини, для України, щоби так само відбувалося погашення марки. Це матеріальне. Тобто ми можемо це передати, ми можемо це подарувати. ес ем ес чи імейл, він загубиться.
До погашення марок та конвертів долучились митці, які причетні до їхнього створення, та сам владика Теодор. Випустять їх тиражем у сто примірників.